Господи, всемогутній і милосердний, сьогодні я приходжу до Тебе зі щирим серцем, приносячи в молитві найдорожчий дар, який Ти мені довірив, мого сина. Дякую Тобі, Боже, за його життя, за кожен день, який він проживає, за його усмішку, за його серце і за Твою любов, що охороняє його. Господи, я молю Тебе, будь світлом на його дорозі. Коли він робить перші кроки у своїх виборах, наповни його серце мудрістю і бажанням чинити добро. Коли він вагається чи сумнівається, дай йому впевненість і відвагу йти шляхом правди. Захисти його від усякого зла, видимого і невидимого. Стань для нього міцною стіною, яка боронить від небезпек. Охорони його від поганих друзів, від спокус і від тих, хто хоче завести його далеко від Твоєї волі. Нехай його життя буде під Твоїм святим покровом, а його душа завжди знаходить спокій у Тобі. Благослови його працю і навчання, щоб він ріс у мудрості та праведності. Даруй йому серце відкрите для Твоєї правди і вуха, що чують голос Святого Духа. Нехай він шукає усього доброго, і нехай його життя буде свідченням Твоєї любові. Господи, коли він буде втомлений і слабкий, укріпи його. Коли він буде радіти, прийми його подяку. Коли він буде сумувати, втіш його. Нехай у всіх обставинах він пам'ятає, що Ти є поруч і ніколи його не залишиш. Даруй йому серце чисте і любов до ближніх. Навчи його шанувати своїх батьків, плекати мир і добро в родині. Хай він буде світлом серед темряви цього світу і сіллю, що дає смак правди і чесності. Я довіряю його життя в Твої руки, Господи. Я знаю, що Ти любиш його ще більше, ніж я можу уявити. Прийми мою молитву і благослови мого сина сьогодні, завтра і завжди. Нехай він буде під покровом Твоєї милості, нехай його кроки веде Твій дух, а серце завжди буде сповнене віри, надії та любові. В руки Твої віддаю його життя, бо знаю, у Тобі його безпека, його майбутнє, його вічність. Амінь.